Усвідомлення, є нове рішення і є маленька дія. Е, наприклад, тут в мене прописаний приклад з інвестуванням, але е, перед тим, як інвестувати, нам потрібно, е, якщо є, закрити кредити. Тобто, якщо є якісь борги, кредити, то в першу чергу, так, десь в мене був такий слайд, в першу чергу ми закриваємо свої борги і кредити. Другий етап – це ми створюємо хоча б якусь мінімальну свою фінансову подушку. Тобто, знову ж таки, я усвідомила, що в мене є там е, якась да, проблема, чи я хочу створити собі оцю фінансову подушку, фінансовий резерв. Тільки тут е, важливо наділити це не на чорний день, не на ту ситуацію, яка якась може страшна статися, а для того, щоб у мене був мій фінансовий спокій. Щоб якщо я захочу змінити роботу, наприклад, в мене були гроші,